Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1. Добрі новини, підсумки тижня, Житомирщина. У професійно-технічному училищі міста Бердичева відбувся практичний захід зі збирання дронів. Так, навчально-патріотичний захід під гаслом «Від минулого до майбутнього через науку. Проєктуємо перемогу разом» поєднує профорієнтацію, прикладну освіту та національно-патріотичне виховання молоді. Під час заходу учні училища мали змогу взяти участь у практичному занятті зі складання безпілотних літальних апаратів. Учасники ознайомилися з усім процесом – від початкової збірки та програмування дронів до їх випробування на відкритому майданчику. Такі події покликані зацікавити молодь у сучасних і суспільно важливих професіях, зокрема у сфері безпілотних технологій, яка стрімко розвивається в умовах війни. Україна активно нарощує власне виробництво дронів, і це вимагає нових фахівців, інженерів, техніків та операторів. Тож молодь, яка сьогодні навчається збирати дрони, вже завтра може долучитися до зміцнення обороноздатності держави. Житомир продовжує впроваджувати інноваційні рішення та розвивати бізнес-інфраструктуру для підтримки та розвитку підприємницького середовища. У рамках проєкту «Лабораторія підприємництва» за підтримкою уряду Німеччини та програм розвитку ООН в Україні у Житомирі відкривається новий муніципальний коворкінг. Новий простір стане зручним місцем для індивідуальної та командної роботи, проведення навчань, воркшопів, бізнес-зустрічей, розвитку власних проєктів для підприємців, студентів, ветеранів та всіх охочих. Коворкінг обладнано всім необхідним для комфортної та продуктивної діяльності, а також інтегровано в міську інфраструктуру підтримки малого і середнього бізнесу. Крім коворкінгу, в рамках проєкту «Лабораторія підприємництва» на базі професійного коледжу технічних інновацій у Житомирі відкрили сучасний муніципальний простір для дрібносерійної та індивідуальної обробки матеріалів – деревини, металу, полімерів, композитних матеріалів, текстоліту, полікарбонату та інших. Також у майстерні можна здійснювати прототипування продукції та виготовляти 3D-деталі. Загальна вартість проєкту «Лабораторія підприємництва» становила понад 23 мільйонів гривень, з яких грантові кошти – понад 20 мільйонів гривень, а внесок міста – 3 мільйони гривень.
Нещодавно відбулося урочисте спеціальне погашення поштової марки, присвяченої 95-й окремій десантно-штурмовій Поліській бригаді. Про це йдеться у відділенні комунікацій 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади ДШВ ЗСУ. Там зазначають, що це не просто філателістична подія, це символ глибокої шани, яку українці віддають своїм воїнам-десантникам. Це вшанування мужності, бойового братерства та самопожертви. Марка вшановує бойовий шлях легендарної бригади, її внесок у захист незалежності України та незламний дух, що надихає цілу націю. Це ще один крок до того, щоб героїчна історія наших воїнів стала відомою кожному українцю, у кожному куточку країни та за її межами. На Житомирщині відбувся 33-й чемпіонат області з техніки пішохідного туризму серед працівників освіти, присвячений пам'яті загиблого воїна Віталія Святненка. Про це Суспільному розповіла заступниця директора з навчально-методичної роботи Центру позашкільної освіти для дітей та молоді Житомирської обласної ради Наталія Пантус. За її словами, цьогоріч у змаганнях взяли участь 48 працівників закладів позашкільної та загальної середньої освіти у складі 8 команд із 8 територіальних громад Житомирщини. Як зазначила Пантус, на відкритті чемпіонату були присутні військові побратими Віталія Святненка, дружина героя та колеги-туристи. Програма змагань передбачала подолання двох дистанцій – смуга перешкод та крос-похід. Особливістю чемпіонату стало те, що суддями були діти, вихованці гуртків спортивно-туристичного напрямку. Під час чемпіонату було представлено виставку зразків військової зброї, яку демонстрували воїни ЗСУ. У Житомирі у підвальному приміщенні Свято-Хрестовоздвиженського собору УПЦ зберігається скелет мамонта, знайдений на Житомирщині понад 100 років тому. Завідувач відділу природи Житомирського обласного краєзнавчого музею Петро Печенюк показав журналістам Суспільного фондосховище у приміщенні собору, де знаходиться частина скелету мамонта. За його словами, експонат у церкві опинився не випадково. До 2012 року тут був відділ природи краєзнавчого музею. Петро Печенюк сказав, що один з найстаріших експонатів відділу природи Житомирського краєзнавчого музею перебуває у належному стані у ящиках на полицях і надійно охороняється. Історик і краєзнавець Геннадій Махорін розповів Суспільному, що скелет мамонта знайшли у 1889 році у селі Збараньки Овруцького повіту під час видобутку піску.
Мамонтові навіть дали ім'я, розповіла заступниця директора Житомирського обласного краєзнавчого музею Юлія Каплун. Скелет назвали Холі. Зі слів Юлії Каплун, більш детально з програмою відвідувачі можуть ознайомитися при відкритті оновленого природничого відділу. Цей відділ планують розмістити на першому поверсі колишнього магістрату. На другому поверсі буде розміщений історичний відділ. У гідропарку, що на Житомирщині, готуються до початку літнього сезону. Такі фото з'явилися у місцевих медіа та локальних пабліках. На них видно, як техніка активно працює до відкриття пляжного сезону. Трактор очищує прибережну смугу від заростей, а дехто, користуючись нагодою, навіть шукає скарби металошукачем. А я нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н1 були добрі новини. Підсумки тижня. Житомирщина.